Ігри, книжки, зошити і наліпки у яскравих кольорах і українською мовою. тисяча триста вісімдесят навчально-розвивальних наборів призначені для малечі від трьох до шести років. Це допомога міжнародних партнерів, яку отримають громади Дніпропетровщини.
Завдяки Міністерству освіти, завдяки уряду Японії, які допомогли створити та профінансувати цей проєкт, ми, власне, створили і зараз маємо змогу дистриб'ютувати і передавати в десять регіонів, в тому числі в Дніпропетровську область, ці набори.
Цікаві матеріали для дитсадків Дніпропетровщини, які працюють очно або у змішаному форматі, зазначив на зустрічі з міжнародними партнерами і представниками громад керівник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні завдяки нашим партнерам і координаційному центру, який існує при обласній військовій адміністрації, ми передаємо для наших діточок тисячу триста вісімдесят наборів для дитячих садочків. Хочеться вірити в це, що як мінімум воно забезпечить дітям можливість під час тих же самих повітряних тривог, які в нас періодично відбуваються, забезпечить відволікання від цього всього процесу. В тому числі це все буде відбуватися завдяки вам, за що я вам безмежно вдячний, бо діти – це наше майбутнє.
Уміст боксів розроблений в Україні. В них багато цікавих матеріалів, у тому числі і по безпеці. Вони розвиваючі, а тому важливі для дошкільної освіти, зазначають освітяни.
Там матеріали ігрові для дітей в доступній формі, формують м'які навички, це і взаємодія між дітками, це соціалізація, це психологічні аспекти. Тут і матеріали по здоров'ю, по харчуванню, тобто настільки широкий аспект, наскільки цікаві, доступні.
Допомога координується регіональним офісом міжнародного співробітництва. Це ініціатива Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Мета – розвиток взаємодії місцевих та регіональних влад з іноземними партнерами.
Жителі китайської стіни тішаться: уперше за п'ятдесят років у їхніх дворах проводяться настільки масштабні роботи, ще й в умовах війни. Тут уже оновили труби холодного водопостачання та реконструювали понад кілометр трубопроводу опалення. Комунікації вивели назовні, так обслуговувати їх буде простіше і швидше, а в разі аварійної ситуації не доведеться демонтувати нові дороги. Самі проїзди тут зробили ширшими та облаштували додаткові паркувальні кишені.
Было проблематично для колясок, для людей, в общем-то. Ну, а сейчас, слава богу, если все это сделают, нормально будет.
В общем-то, спасибо <laughs> тем, кто вложил средства и свою, в общем-то, э, работу сюда.
Будет теперь чисто, удобно, аккуратно.
Оновлюють не лише дорогу, тротуари та комунікації, а й замінюють вуличне освітлення. Тут уже встановили нові ліхтарі, змонтували повітряну лінію та під'єднали енергоощадні світлодіодні світильники. Зі скаргами на стан мереж, під'їздів, доріг місцеві мешканці зверталися до мера. Профільні служби провели обстеження та взялися за роботу.
Я дуже задоволений темпами, як працюють наші комунальні служби, підрядники, тому що ну, об'єм виконаних робіт, він дійсно вражає. І ми йдемо в графіку. Я сподіваюся, навіть не сподіваюся, а я впевнений, що ми закінчимо, як ми і планували, до початку морозів, до початку, коли випаде сніг.
Далі у цьому будинку візьмуться за оновлення ліфтів.
Стрес, тривожні думки, паніка, відчуття безнадійності, коли опускаються руки, збайдуження до важливих справ, порушення сну, природні реакції на стан, в якому живуть українці. Всесвітній день психічного здоров'я відзначається щороку, десятого жовтня. Він покликаний звернути увагу на проблеми, пов'язані з психічним станом людини. Фахівці кажуть, на практиці звертатися за допомогою люди не квапляться. Опитані нами дніпряни теж, але діляться, як допомагають собі у кризових моментах.
Позитивно мислити. Ну, наприклад, коли почалась війна і всі були в шоці і в паніці, то, виходячи на балкон, я бачила, що там е, життя продовжується, що е, птахи там гнізда в'ють. Ну, що все добре, життя продовжується.
Ну, насолоджуватися м, кожною хвилиною те, що от є, от, бути в моменті. Ну, це мені допомогло і допомагає зараз.
Спілкуватися, говорити про свої проблеми, проговорювати їх, знайти людину, яка може вислухати.
Займатися спортом активніше і читати цікаві книжки, якось налаштовуватися на позитив.
За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна восьма людина у світі живе з психічними розладами, які можуть вплинути на фізичне здоров'я та якість життя.
Війна – це а, глобальний стрес. І тому в кожного з нас з'явилися нові проблеми, які ми раніше не вирішували. А, тому побільшало проблем, як я вже сказала, і у людей, які не можуть вирішити ці проблеми, з'явилися психосоматичні захворювання, які виявляються, коли людина не може вирішити проблему, і психіатричних захворювань.
Турбота про себе може зіграти важливу роль у підтримці психічного здоров'я та допомогти у вирішенні своїх проблем.
Якщо психолог розуміє, що це не його проблема, він скерує до лікаря. Чим раніше, тим краще. Як запобігти проблеми? Ну, краще за все, як з'ясувалося, допомагати іншим. Тому е, волонтерська, волонтерський рух, е, допомога один одному – це найкраще, найкращий рух, щоб е, вирішити свої проблеми.
Бережіть себе та звертайтесь за допомогою. Психологи та психотерапевти можуть значною мірою покращити ментальне здоров'я та попередити розвиток психічних розладів.
По вулиці Любарського на трамвайній зупинці машинобудівного технікуму була проблема із забитою дренажною системою, яка утворювала величезне озеро на зупинці та вздовж всього курсу дев'ятого трамваю. Проте зараз ми знаходимося у цій дренажній системі і бачимо, що вона повністю суха та очищена від всього бруду. Пані Людмила розповідає про проблему, яка турбувала її та мешканців району тривалий час.
Тут завжди у нас таке озеро стояло, і ось е, цей колектор для відведення води. Його щойно прочищено, це ось добре видно. Але мешканці вулиці Бердянської виносять сюди і викидають сміття.
Сусідка порадила Людмилі залишити заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана, аби якнайшвидше вирішити цю проблему.
Звертання все-таки моє розглянули і виконали. За це велика подяка, тому що при складних погодних умовах, коли йдуть дощі, трамвай номер дев'ять просто зупиняється.
Заявку голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Коли роботи проводились, я не бачила. Я залишила повторну заявку. От, мені відповіли, що роботи виконані. Я потім проїхалась по маршруту, спеціально подивилася. Так, вони дійсно виконані.
Схожі роботи з очищення дренажних систем провели на вулиці Донецьке шосе сто тридцять, проспект Лесі Українки тринадцять та вулиці Яна Гуса п'ятнадцять та сімнадцять. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.
Восьма двадцять чотири. Обидва вибухи у Дніпрі потрапляють на відеореєстратор місцевого водія. Перша ракета влучила в будівлю, друга прямо на дорогу, утворивши триметрову вирву.
Тот, что туда прилетел, не слышно было, просто содрогнулось все. А этот был громко.
У той момент поряд зупинився маршрутний автобус. Пасажири дивом не загинули. Деякі жителі прилеглих будинків отримали контузію. У десятках квартир і на балконах повилітали шибки.
Я пытался открыть дверь, посмотреть, что случилось, произошел второй. То есть я с двери вместе улетел в квартиру. Ну, посекло немножко, ну ничего страшного.
Важко поранених забрали в лікарню.
Різані, рублені рани, проникаючі рани, проникаючі ранення грудної клітини і черевної порожнини.
Того дня загинули четверо осіб, дев'ятнадцять отримали поранення. Росіяни випустили по Дніпропетровщині вісімнадцять ракет, п'ять з них збили сили П П О. Тип ракети відомий, і слідчі зібрали необхідну доказову базу.
На даний час я так не можу сказати в середньому. Ті злочини, які були вчинені на початку збройної агресії, їх розслідування триває досі, оскільки є і довготривалі експертизи, і фактично, ну, збройна агресія триває.
Пошкоджені на вулиці Калиновій електромережі і дорожні покриття комунальники відремонтували лише за добу.
Це добрий приклад комунікації. Була поставлена задача максимально швидко відремонтувати. Розподілили обов'язки, тобто ми перші, вони другі, тролейбуси поряд з нами працювали, і тому так швидко вдалося відновити.
Із початку повномасштабного вторгнення росіяни випустили по Україні понад шість з половиною тисяч ракет і більше трьох з половиною тисяч дронів. Абсолютна більшість ударів була по цивільних, а не військових об'єктах.
На відео кадри з дівчиною, яка потрапила в полон до бойовиків ХАМАСу. Нашим журналістам вдалося вийти на зв'язок з її батьками. Вони розповіли, що зараз намагаються знайти бодай якусь інформацію про свою дев'ятнадцятирічну доньку Карину.
В субботу в шесть тридцать утра она позвонила на телефон моему мужу и стала говорить, что э, есть обстрел, и мы слышим, как стреляют, как падают э, гранаты.
Гранаты.
Она плакала и стала, стала с нами прощаться.
Батьки зниклої дівчини одразу звернулися до поліції, аби якнайшвидше знайти доньку та подруг, які були разом з нею.
Выехало несколько машин, которые по дороге были расстреляны. И потом начались долгие-долгие-долгие часы ожидания.
Ребенок не выходил на связь. Мы начали своими силами искать любую какую-нибудь информацию.
В пошуках інформації у соцмережах мати Карини впізнала доньку на одному з відео. Дівчина перебувала у джипі з озброєними людьми.
Никакой информации мы не получали ни от кого. Мы своими силами начали пробиваться на все каналы и искать ребенка, потому что было, было, это было долго, это было очень долго. Ребенок не выходил на связь. И только, извините, и только через больше суток нам официально сообщили о том, что Карина похищена.
За словами батьків, наразі відомо про принаймні сто п'ятдесят цивільних ізраїльтян, яких викрали терористи. Однак ця інформація неофіційна. Родичі інших захоплених цивільних зараз координуються, щоб розшукати їх у полоні ХАМАСу. Бойові дії в Ізраїлі тривають, спротив ХАМАСу не вщухає. Водночас влада Ізраїлю зазначає, що не постачатиме воду, електрику та паливо в сектор Гази, допоки бойовики не звільнять ізраїльських заручників.
Гуманітарна допомога Газі? Жоден електричний вимикач не буде ввімкнено, жоден водяний гідрант не буде відкритий і жоден бензовоз не заїде, поки викрадені ізраїльтяни не повернуться додому.
Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією в Ізраїлі та сподіваємось, що родичам захоплених цивільних вдасться розшукати свою рідню живими та неушкодженими.
Увага! Якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Дніпро ТВ, долучайтеся до трансляції каналу в YouTube. Ще більше актуальної інформації у наших соціальних мережах.